Росія завжди весь час від свого існування займається тим, щоб знищувати інформацію, хто ми є. Чому? Мені кажеться, що це тому, що ми досить сильні, що ми ті, кого вони бояться все своє існування своєї держави. Воно якраз у підніжжя Менчула. Це йде у нас як долина, так, і кругом гори. Якраз починаються гори. Велике, велике, дуже велике село. Ну, зараз 14 тисяч у громаді. Це найкраще село для мене в світі. Це і все є. У травні 2022 я попав в ГУР до своїх друзів в розвідку. І почали воювати. 2,5 місяці. Недовго зараз повоював. Я вже давно, вже 2 роки з чимось на протезі. Але за ці 2,5 роки у мене вже 3 рази були знову періоди, що операція, і знову без протеза, костелі. Мінно-вибухове особливе, це дуже погане поранення. Воно несе за собою низку всяких наслідків. Вроді вже зажило все, ти вже адаптовуєшся до життя, і тут гопс, тобі треба знову все спочатку, як зараз я. В мене, в принципі, весь цей шлях почався ще з Майдану. 17 років мені тоді ще було. Здружився, з'єднався з хлопцями закарпатськими, Карпатська Січ, а у 18 я в перший раз побував в бойових діях. Під Донецьким аеропортом, Тоненьке. Після цього 2 роки відвоював ДУКу, ДУК ПС. Ну, а в кінці 16-го повернувся додому. Створив громадську організацію, почав думати про те, як адаптуватися, але морально це, я скажу, навіть важче, ніж фізично. На нашу громаду приблизно у нас около 30 ветеранів. Ми робимо для них якісь змагання, якісь виходи на риболовлю, на озера, на річки, в гори, ну будь-що. Перший раз, якщо чесно, мусиш знаходити індивідуальні якісь причини, чому він має йти. Бо ти його кличеш, і він каже, чому? Чому я маю це робити? І я йому кажу вже, ходи, бо там буде людина, яка займається тим, що ти, і у вас буде багато спільних тем, і може щось ти розвинешся більше. Витягти ветерана з депресії може хто? Тільки <laughs> ветеран. І якраз у нас, слава Богу, виходить то робити.
В принципі, ветеранським супроводом я займаюся ще з 16-го року, але офіційно я це роблю зараз приблизно 8 місяців. Я залишив двері відкритими, як ви це бачите, поставив абсолютно всю інформацію на стіл, щоб люди могли прийти і знайти відповіді на свої питання, навіть коли я не можу бути присутній в цьому. Телефонний зв'язок у мене завжди присутній і, якщо чесно, то в день по 3-4 дзвінки у мене тільки ветеранів. В той же самий неробочий <laughs> час і робочий час. Я ще співпрацюю з школами, ліцеями і так далі. З молоддю часто проводимо всякі там патріотичні якісь виховні розмови навіть можемо робити. Як ти будеш будувати майбутнє, якщо ти не знаєш свого минулого? Це треба усвідомлювати. Я би хотів зробити таку структуру, щоб ветерани з цивільними почали об'єднуватися у спільних роботах, в спільних проєктах, щоб все розуміти. Бо як-не-як нас вже більше мільйона, так, військових в Україні. Прийде момент, якщо не через рік, не через два, через п'ять, нас буде ще більше і велика часть повернеться сюди. І просто почнуться внутрішні всякі неприємні штуки. Щоб їх не було, треба в то робити інтеграцію, розумієте? Ну, у нас війна. Щоб той хтось, хто захищає, міг захищати, йому треба ресурси. Зараз їдемо до дівчат, які плетуть нам маскувальні сітки для хлопців на фронт. Тватуйка! Слава Ісусу Христу!
Україно, молюся за мову.
У нас в ОТГ почали плести маскувальні сітки. І коли ти зробив за там, ну, берім, 100 тисяч гривень 3 гектари сіток, які спасли нехай тільки 10 людей, це, я думаю, результат, розумієте? Степанович, пак ви казали, що у нас ся кончає спанбонд.
Кончиться другий.
М? Добре.
Там не був у нас гроші.
Є, пак я вам скидав. Я вам скидав смс-ку, ви не виділи? Скидаємося. Я віддаю те, що мені дарують. Віддаю то на сітки просто.
У квітні місяці минуло рік, як ми вже це робимо. Ми бачимо у телевізорі, наскільки вони потрібні нашим хлопцям, і ми дуже стараємося. Відчуваємо таку відповідальність. Дай Боже, щоб ця війна закінчилася, щоб ми Не треба цих сіток було.
Так, це хлопці нам відправили в знак подяки за те, що наші дівчата плетуть їм сітки. Це просто пусті тубуси від різних снарядів. Ми хочемо зробити міні-музей, щоб люди могли прийти і побачити. Спочатку були взагалі такі моменти, що я не хотів в селі жити, десь в горах. Це до поранень. А після поранень я прям на 100% переконався в тому, що для людини одне з найкомфортніших місць – це тут. Тут з жінкою ми будуємо нам хату. Хата буде безбар'єрна, все на одному поверсі, щоб не було проблем потім в старості їздити на колясці. До того, як я на війну попав, я був будівельником, так що певну частину цієї всієї роботи та я робив сам. Після поранення, звичайно. На протезі. А до речі, дві ялиночки мої. Ну, десь досаджував. Але, якщо чесно, з 230, то, по-моєму, 8, що не прийнялися, інші всі, слава Богу. Ну, все приймається, якщо чесно, за мною. Ти є хазяїном своєї землі, та? На Україні це українець, в Драгові це драгівчан. <laughs> Це треба розуміти. Якщо ти вважаєш себе газдою, ти будеш тільки там, де твоє. Бо тільки там ти газда. Для мене лічно Закарпаття, особливо наші гори, це точка етнічності українців. Бо де б її не знищували, саме тут вони могли зберегти то, що є наше.